Пам'ятаєте рецепт ідеального тіста на млинці? Він вже є у мене на сторінці. Посилання на базове тісто буде в підказці на екрані. У всякому разі, я спробую це зробити. Тому відео ви зможете знайти або у цьому відео, або на каналі. У мене залишилось трохи тіста, і я вирішила зробити його не солодким. Я просто взяла щось типу шинки, сир, зелені у мене не було, тому я вирішила додати сушений кріп. Все це я натерла прямо в тісто, все перемішала та почала смажити. Все легко, просто, без яких-небудь зусиль. Пательню я добре розігріла, змазала один раз олією, далі більше її не використовувала, воно і так все прекрасно сходить. Починаю смажити, як звичайні млинці, розподіляю по пательні. З одного боку виходить класичний ніжний млинець. Коли перевертаємо, то бачимо трішки піджарений млинець, це за рахунок сиру. Відходять від пательні надзвичайно легко, ось так просто стою, перевертаю, трішки обсмажую на іншому боці, але не потрібно дуже сильно, тому що воно може попідгорати сильно сир. Вони виходять такі ніжні всередині з тонким сирним ароматом. Готовий млинець я змащую вершковим маслом. Ви це можете робити, можете ні, це вже за власним бажанням. Але мені подобається саме змащення маслом. Ось, бачите, тут ніби класичний млинець, а з цього боку вже такі більш рум'яні полоски. Це сир. Коли він нагрівається, він плавиться швидше, ніж саме тісто, тому сир дає більш підсмажені золотисті ділянки. Їсти та подавати можна просто так, а можна додати ще якусь начинку, хоча, чесно, я інколи їм навіть солоні млинці з нутеллою. Не знаю, чи дивно це, чи ні, але мені смачно. Напишіть в коментарях, які начинки ви б хотіли побачити, може зробити торт з млинців або цікаву солону начинку. Оберу вашу ідею для наступного відео. Тому смачного вам та до зустрічі! Не забувайте підписуватись на мій канал.